До екопарку в селі Ковалівка люди принесли знайдене в лісі дитинча козулі. Маленького самця сарни європейської назвали Бубликом.
Цей малий до нас потрапив, я вже не пам'ятаю, днів 10, мабуть, тому. Його привезли малий хлопчик і дідусь, я так розумію. Ось вони знайшли десь його у лісі, у траві і привезли його до нас. На даний момент малюк дуже має гарний апетит, їсть дуже гарно. Він вже активний, бігає за мною, як за мамкою. Думаю, що все буде з ним добре вже. Ось такий якби екстрений період ми пройшли, то він вже привик до молока і все з ним добре.
Андрій Тиванюк наголошує, що підіймати маленьких дитинчат козуль у лісі не бажано.
Не треба підіймати косуль у лісі, вони не, ну, мамка їх не бросила. Вона, коли вони народжують, вони лягають у траву і десь там 2 неділі, то і більше, вони просто лежать на одному місці і чекають, коли мамка прийде. Мамка їх знає, вона їх погукає, вони їй відповідають і вона їх годує. Тому, ну, краще їх не чіпати. Ну, якщо він там знайшовся десь у лісі, якийсь там блукає або там на дорозі, тоді так. Перші 2 дні, там перший день він взагалі не хотів їсти, бо був переляканий. І на другий день ми його з шприця потрошку по 5 кубиків заливали, там по 2, по 3, потрошку, щоб він привикав. І десь на четвертий, п'ятий день він почав тільки смоктати соску.
Бублик живе по сусідству з дитинчатами овець, їх також годують з пляшечок.
Процентів 50-60, коли мамки народжують вперше малюків, вони не знають, ну, не розуміють, що з ними робити, і покидають їх. Ми дивимося там день-два, питаємось їх якось навчити, щоб вони кормили, але коли ми бачимо, що вже нема надії на те, що мамка буде кормити, приходиться їх забирати. Ось. І оці ось троє малюків викормлюю зараз я і там ще декілька наших працівників, коли я не можу. Це валійська вівця, це керехіли. Як я знаю, це перші в Україні малюки.
Нині малеча живе в окремому закритому вольєрі, щоб їх не турбували відвідувачі парку. Коли підростуть, тварин переселять у відкритий вольєр. Поліна Гончаренко, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.